Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, 15 глава, з 22 по 25 вірш, з 33 по 41. Одного разу воїни, взявши Ісуса, виводять Його, щоб розіп'ясти Його, і приводять Його на місце Голгофу, що означає місто черепа. Була ж третя година, і розіп'яли Його. О шостій же годині темрява настала по всій землі і тривала до 9-ї години. І о 9-й годині скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: «Елогі, Елогі, лама шавахтані», що значить: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув?» І деякі з тих, що тут стояли, почувши, говорили: «Ось, Іллю кличе». І один побіг, наповнив губку оцтом і, настромивши на тростину, давав йому пити, кажучи: «Стривайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його». Ісус же, скрикнувши гучним голосом, віддав дух. І завісу храму було розірвано надвоє зверху донизу. Центуріон же, який стояв навпроти нього, побачивши, що він, так скрикнувши, віддав дух, сказав: «Воістину, чоловік цей був Син Божий». Були тут і жінки, які дивилися здалеку. Між ними була й Марія Магдалина, і Марія, мати Якова молодшого та Іосії, і Соломія, які тоді, коли він був у Галилеї, ходили за ним і служили йому, і багато інших, які разом із ним прийшли до Єрусалима. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.